Взагалі задовго до того сон снився мені також давно, що я кудись біжу, і обстріл іде. І я коли приїхав на те місце, де це все відбулося, ця вся ситуація, і також в мене як дежавю таке, я не знаю, ну, насправді, тобто, наче я колись тут десь був. Дивлюся, такі низькі дерева, і взагалі все це так мене нагадує. Я молився там, пам'ятаю, постійно і збирав по рекомендації пастора також молитовну групу, навіть і не противився. Спочатку я противився, та яку кого тут збирати, тут типу таке відношення, але збирав людей, так, слава Богу, і тобто небагато, але 5-6 чоловік були присутні також на молитовному, там, на вивченні, і це давало насправді життя. І це й дало життя, так, що не взірвалася, це не розірвалася ця ракета. Але да, це ж вночі було, я пам'ятаю також, удари сильні, такі взриви, і, тобто там касетні почали боєприпаси зриватися, і ця ракета прилетіла, бо ж затрусилися всі вікна, ну не взірвалася, і я вибіг. І от мені цей сон, як це снився, це все відбувалося, і молився також, я вже на язиках <laughs> молився, так, слава Богу, так, і пам'ятаю, що Бог помилував, і не один такий випадок, тільки на Господа потрібно надіятися, тільки Бог зберіг, і коли ти це все переживаєш, десь уже звикаєш, на жаль, до того всього середовища, де ти знаходишся, до тієї зброї, що ти ходиш там і так далі. І слава Богу, слава Богу за Божих людей, знову ж таки, за церкву. Амінь.
Як Ісус сказав, що треба пильнувати постійно, тому ти завжди кожного дня молишся і сповідуєшся, сам каєшся, щоб сам очищатися, щоб бути чемним, бути, ну, із капеланом, із сумлінням, так, і з чистою совістю, так, щоб допомогти іншим. Тому і тобі самому потрібно завжди це покаяння, ти не залишаєш цього, так?
Так, в першу чергу, так, це мені потрібно, я це розумію. Я ж кажу, що це те, що допомагає, те, що дає насправді життя і те, що зберігає Господь Бог, який нас береже, і покаяння – це перший, знову ж таки, крок до християнства, наблизитись до Бога, да, каже Слово Боже, і Бог наблизиться до вас. Протистаньте дияволу, і він утече від вас. Тому потрібно наближатися щодня. Це робота, звісно. Ми знаємо, що Царство Небесне, воно зусиллям береться, так? І та людина, яка прикладає зусилля, вона восхищає Царство Боже, так? Приходить до Бога. Тому слава Богу за Божих людей, знову ж таки.
Ну, твій приклад дуже потужний.
Амінь.
Ну, твоя віра, вона взагалі як після повномасштабного вторгнення, вона послабшала чи навпаки стала більш сильнішою?
Ну, мені так дуже подобається місце писання з Біблії, знову ж таки, віра без діл мертва, так? І це дуже важливо. І звісно, що ці обставини, вони стверджують віру, вони стверджують позицію. І ти розумієш, десь також були такі думки, як так, випробування десь так. Я пам'ятаю, що я наставнику дзвонив Марії також і кажу: Маша, та скільки я вже ці проповіді майже на пам'ять знаю, і щось нічого майже не міняється, в принципі, щось все залишається так само. Марія каже, Бог тебе готує, тобі потрібно бути надалі готовим, бо все якось нам десь здається інколи, що це все якось одноманітно, все, типу, ідея не міняється, але насправді Господь має план на життя кожної людини. Насправді кожен із нас, він є частиною Божого плану. І важливо бути в Божій волі, насправді. По молитві, знову ж таки, Отче наш. Ми кажемо, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на всій землі, так? На українській землі і до краю землі.
Амінь. Не дарма ми у цей час на цьому місці були народжені, так? Тобто є план Божий.
Так.
Амінь.